Три роки я не був на святі першого вересня в нашій школі. Я призвався як доброволець третього березня дві тисячі двадцять другого року до Збройних сил України. Трошки навіть і е, з хвилюванням іду, і з бентеженням.
Ми залучалися до різноманітних завдань. В основному це розгрузка і погрузка боєприпасів, розподілення продуктів для військовослужбовців, будування бліндажів, спостережних пунктів, охорона бліндажів, спостережних пунктів.